Пригадай, як ми подорожували у супермаркет. Запрошую тебе сьогодні відвідати його ще раз. В магазинах і супермаркетах замість шаф використовують стелажі, на яких розміщують товар. Також в супермаркеті є різні відділи для зручності покупців за окремими категоріями товарів. З'ясуй, які відділи ти вже знаєш, а які почув вперше. Овочевий, фруктовий, хлібний, рибний, господарський, м'ясний та молочний. Гра, з якого відділу товар. Я називатиму товар, а ти називай відділ, в якому він знаходиться. Наприклад, м'ясо – м'ясний, хліб – хлібний, овочі – овочевий, риба – рибний, молоко – молочний, господарчі товари, господарський, фрукти, фруктовий. Матуся з донькою купили багато різних товарів. Допоможи їм їх порахувати. Скільки кексів з родзинками? 2. А скільки кексів з малиною? 1. Яких більше? З родзинками. Наскільки їх більше? На 1. Порахуй, скільки тарілок? 2. А скільки чашок? 3. Скільки треба додати тарілок, щоб їх було стільки ж, скільки чашок? 1. Порахуй та назви, скільки яблук, а скільки апельсинів. 3 яблука і 3 апельсина. Чого більше? Їх порівну. Яблук стільки ж, скільки апельсинів. Порахуй, скільки м'ячів. 2. А скільки ведмедиків? 4. Чого більше?
Ведмедиків. Допоможи розкласти речі у шафки. Послухай уважно та покажи потрібну шафку і перевір себе. М'яч у високу вузьку шафку. Яблуко у широку низьку шафку. Олівці у високу вузьку шафку. Шапку у високу широку шафку. Тарілки у шафку посередині. Рукавички у шафку справа від жовтої. Дякую тобі за допомогу. До зустрічі!